Звичайно, ось розширена версія цієї історії. Наталя Рамос, відома своєю елегантністю та стилем, вирішила зробити особливий подарунок для своєї близької подруги Джанель Перріш. Вона вибрала вишукане кольцо, яке символізувало їхню міцну дружбу та взаємну повагу. Коли Наталя вручила цей подарунок Джанель, її очі засяяли від щастя та здивування. Джанель, зворушена цим жестом, не могла стримати своєї радості. Вона обійняла Наталю та щиро подякувала їй за такий цінний подарунок. «Наталю, ти неймовірна! Це кольцо таке красиве, я завжди буду його берегти», – сказала Джанель зі сльозами на очах. Наталя, бачачи щастя своєї подруги, відчула тепло на серці. «Джанель, ти заслуговуєш на все найкраще. Я дуже рада, що тобі сподобалося», – відповіла Наталя з посмішкою. У цей момент між ними виникла особлива емоційна близькість. Вони відчули, що їхня дружба переросла у щось більше, ніж просто теплі стосунки. Їхні серця почали битися в унісон, а почуття стали глибшими та сильнішими. Джанель, не вагаючись, ніжно торкнулася губ Наталі та поцілувала її. Це був ніжний та пристрасний поцілунок, який виражав всю глибину їхніх почуттів. Наталя відповіла на цей поцілунок з такою ж ніжністю та любов'ю. Після цього поцілунку вони зрозуміли, що їхня дружба перетворилася на